На південному напрямку Збройні сили України продовжують іти вперед. В оперативному командуванні «Південь» ситуацію називають складною, однак її розвиток надзвичайно динамічний. За останню добу українські війська відбили спроби наступу противника в напрямку Любомирівки.
Надвечір ворог наніс авіаційний удар гелікоптером по наших позиціях. У відповідь нашою авіацією нанесено 4 удари по противнику, а підрозділами протиповітряної оборони двічі за день в районі Брускінського на Бериславщині знищено безпілотник-розвідник «Орлан-10». Під час нічної атаки дронів «Камікадзе» по Одещині і Миколаївщині, за попередніми даними, 6 дронів збито силами протиповітряної оборони. Підрозділи ракетних військ і артилерії виконали понад 350 вогневих завдань, за результатами яких орієнтовані втрати ворога складають 58 рашистів, 9 танків, 17 одиниць автобронетехніки, 4 крупнокаліберні гаубиці М100С, М100Б, ще одна самохідна гаубиця «Акація», міномет, командно-штабна машина, реактивна система залпового вогню «Град», протитанковий ракетний комплекс, а також два склади боєприпасів в Баштанському, Бериславському районах.
2 жовтня українські збройні сили розпочали новий етап наступальних дій на півдні. Менше як за тиждень наші військові очистили від окупантів понад 400 квадратних кілометрів Херсонщини.
Ми робимо активні дії, ми просуваємось. Є напрямки, на яких заглиблення по лінії фронту відбувається до 20 кілометрів. Це і звільнені населені пункти, вже 8 ми проголосили тільки з початку місяця, проведені дії досить результативні. І, відповідно, це викликає адекватну таку реакцію ворога, який намагається тиснути на мирне населення, проводячи потужні обстріли і вивільнених територій, і тилових районів, таких як Нікопольщина, до прикладу, це інший бік водосховища, з якого ворог не може дістатися, але може обстрілювати і постійно гатить вогнем і реактивних систем залпового вогню, і важкої артилерії.
Завчора на Криворізькому напрямку ЗСУ звільнили ще три населені пункти на Херсонщині. Український прапор знову майорить у Нововоскресенському, Новогригорівці й Петропавлівці.